На сніданок посмажила сирники. Це ще я вчора смажила. Ніхто більше в мене, крім мене, їх не їсть. Я вже другий день на сніданок їм сирники. Так, а тут я почала вчора варити м'ятне варення, м'ятний сироп. На моєму каналі є рецепт, там повністю розказую детально, як його готую. Це в мене вже на останньому етапі. Сьогодні я маю витягнути ці листочки, відтиснути, процідити, закип'ятити і розлити по баночкам. А зараз хочу взяти собі до сирника. Дуже мені подобається от <clears throat> зі сметанкою, до якихось сирничків, налисничків. І полити ось таким сиропчиком буде дуже смачно. І ще можна. Тут у мене вариться вода з цукром для компоту. Я завжди так роблю. Я доводжу воду до кипіння, закидаю цукор, його проварюю, щоб він закипів, а потім закидаю ягоди, фрукти. А компот я варитиму з ревень. Не знаю, я вирощувала так довго ревень, виростила його, і зараз толком я не знаю, для чого він, що з ним робити. Тому завжди там пару паличок цих кидаю в компот, він такий кисленький, тому, думаю, буде добре. Так, ревень. Тут у мене остання вже полуничка вчора, таку вже нещасненьку вибрала, попечену сонцем. Малинка, вже в мене от перша малина така хороша. А це з морозилки витягнула чорницю, треба вже ж його все виварити. Хоча я багато не морожу, це я купувала минулого року десь там 1,5 кілограма чорниць. Ми трішки поїли, якісь там пару разів зробила вареники і кинула в заморозку. Зимою компоти не п'ються, а от літом те, що треба, скляночку холодного компоту завжди приємно випити. Ой, а хто там нявчить? Зараз вам покажу, як моя красунечка додому вертається з вулиці. Хто там проситься? Хто там проситься додому? Хто проситься додому, моя умнічка? Ти вернулась, я завжди тобі рада. Моя розумничка. Отак, на жарі ж була, да, каже, напеклася там, нажарилася. Ух ти моя така хороша, ти моя така хороша, ти така хороша кіця. Така хороша, така моя хороша, така м'якенька. Ти моя дівчинка.
До чого красивий компот, правда? От літом, коли починаються всі ці ягоди, фрукти, зелень, таке різноманіття, що просто око радіє, оце таке бачити, правда? Такий компотик. Такий компотик класний. Різні кольори. І ще поклала туди, дістала з цього варення, листочки м'ятні туди кинула, щоб трішки буде теж ще й з ароматом і смаком м'яти. Так, нічка сьогодні була жахлива, починаючи з вечора. Получається, у нас сьогодні яке число? Третє? Да, сьогодні четверте. З 3 на 4 липня дуже сильні обстріли. <clears throat> Але вранці я встала. Ранок, я так люблю ранки літні, обожнюю. Коли ще так день тільки прокидається, коли ще немає жари, і так пташки співають, і ще залишилася трішечки роса, і таке свіже повітря. І я виходжу на вулицю, завжди обходжу свою теплицю, свої грядки, свій двір, що в мене де росте. Кожного дня на це дивлюся, цим милуюся і отримую просто неймовірне задоволення. І думаю: Господи, яке життя прекрасне, і як я вдячна за життя і за все, що я маю. І які цінні ці кожні дні, і як важливо помічати ці дні. Помічати, ми ніхто не знаємо, коли буде останній наш день, а помічати ці дні і цьому радіти дуже важливо. А оці свої рослинки, які я вирощую, я їх дуже-дуже люблю. Завжди чекаю весну, щоб щось саджати. Просто ну, не можу набутися тут. Так, а ще хочу показати, як розквітли лілії. Я просто в захваті від них. До чого гарнезні. Оця красива, в неї стільки бутонів, що їм просто немає навіть місця, щоб розквітнути всім. Я навіть не знаю, скільки тут цих квіток, їх не рахувала, але вона просто обліплена вся бутонами. І навіть вже пішли маленькі ці дітки. Треба буде почитати в інтернеті, як їх правильно розсаджувати. Це минулорічна, до речі, дуже швидко почала розмножуватися. Ця лілія в мене найдавніша, навіть вже не знаю, скільки їй років, не пам'ятаю, напевно, років 5.
І теж вона вже дала приріст, можна теж її розсадити, поділитися з кимось. Мамі хочу дати. І оце теж минулорічня, я просто купувала в магазині, просто в супермаркеті. Ви подивіться на цю красуню. Колір, не знаю, коричнево-червоний чи вишневий. Теж дуже багато бутонів. Боже, розквітла, ну до чого гарна. І така висока, майже, ну, метр, мені здається, є висоти. Дуже, дуже, дуже красива. Вона ще приросту ніякого не дала, до речі. І от теж ще одна, це теж минулорічна. Дивіться, які вони всі різні. Ота перша теж минулорічна, вона багато дала вже приріста. А ця кольору такого жовтого. Ну, навіть лимон не такий жовтий, як вона жовта. І теж бутонів дуже багато. І вона теж дала невеличкий приріст. Можна щось тут буде теж поділитися. Ну до чого гарні. І вони такі цупкі, такі, ви знаєте, тверді, такі дебелі. Тут теж прямо навіть листок, він такий цупкий, твердий. Ну, дуже гарні, дуже, просто неймовірної краси, неймовірної. Так, я збираюся зараз поїхати до мами. Треба звозити її в магазин. Дізнатися, до речі, як вона пережила там ніч, тому що вона живе ближче до Києва. І ближче до Києва, і під час обстрілів їм завжди дуже-дуже там гучно. Взагалі, бідна моя мама. От я вдягнулась, на вулиці дуже спекотно. Нарешті включили нам літо. Я в такій легенькій спідниці, футболці, так одягаю, взуваю босоніжки і поїду, звожу мамочку свою в магазин. Так. Люблю довгі спідниці. І плаття теж. Вже домовилися на час, який їдемо, я вже запізнююсь. А запізнююсь чому? Тому що вдома, як завжди, дуже багато справ, дуже багато всього. І я дуже люблю бути вдома, я люблю щось вдома робити, хоч у мене далеко не все зроблене, але я люблю бути вдома, особливо, якщо я одна. А зараз якраз я одна, і мені так не хочеться їхати. Так, взагалі дуже не хочу їхати. Я б це була б вдома собі. Але треба їхати.
Так, ну що ж, я вже з'їздила по своїм справам, була у мами, що потрібно було допомогти, допомогла. Потім заїхала в магазин, до речі, не робила, потрібно якось буде зробити знову розпаківку продуктів. Особливо от в будній день і в кінці тижня дуже класні різні акції. Багато купила по акціям продуктів, так непогано, і людей небагато. І інколи я роблю так, коли я так багато десь перебуваю, я, звісно, не можу поїсти вчасно. І тепер я їду додому і думаю, собі куплю щось перекусити, і частенько я собі купую рол. Зараз вам покажу. Я вже <clears throat> з'їла майже половину. Дуже смачні, класні роли. Купую їх тут оці всі добавочки. Ще в них дуже смачний, мені подобається імбир. От я не знаю, чомусь він такий прямо смачний, такий солодкий. І дуже гарні роли, бачите, і така рибка. Ну, раніше інколи буває ще товстіші шматочки, але все рівно ці теж такі непогані. Дуже смачно, люблю просто класичну Філадельфію. І собі от купую, просто перед домом з'їдаю, щоб не бути вдома дуже голодною. Зараз приїду, потрібно кормити свою сім'ю, годувати. От, і для себе якось уже, щоб я не була голодна, не накидалась на їжу. І я стою от біля якоїсь водойми, це теж ставок здоровенний, такий дуже гарний. Так приємно тут, знаєте, просто тут постояти поряд, перекусити і подивитися на воду. Да, дивлюсь на воду, і я чітко розумію, що я так хочу на море. Я так вже засумувала за морем, за цим відпочинком, за пляжем, за водою теплою, прозорою. Да. Головне дочекайтеся кінця війни, і тоді можна буде планувати щось. Десь я там бачила тільки що качечку, що качечка плаває. О, дивіться, качечка пливе. Клас, тут дуже гарно. Так гарно. А на березі я вийшла, чуть не втратила свідомість. Подивіться, які жаби. Ну, теж, як для жаб, то вони дуже гарні. Такі зелені, аж переливаються і блистять. Надіюсь, більше тут ніяких таких плазунів не побачу. А так то гарно, гарно.